Комуналізацію ринків, розпочату з приходом нового мера Олександра Мамая, завершено. Розпочиналося все, нагадаємо, гучними лозунгами про мільйонні надходження до міської казни, перетворення базарів на цивілізовані європейські ринки, створення належних умов для покупця та продавця, регульованість та контроль над орендою торгових місць з боку міської влади. Адже все тепер робиться комунальним, тобто нашим. Але минав час, і ніхто про мільйонні надходження вже й не згадував. Періодично журналісти надсилали запити до міської ради: розкажіть про прибутки Полтавасервісу, а отримували відповіді на кшталт: це комерційна таємниця. Та справді несподіванкою для всіх прихильників комуналізації полтавських ринків стали платіжки від ТОВ «Полтава-Союз», приватного підприємства. Їх розпочали роздавати на деяких ринках з початку вересня. Анатолій Ковальов, директор речового ринку «Полімпекс», який вже два роки судиться з міською владою через так звану комуналізацію, запитує, чи закінчилася вже комуналізація, а де ж обіцяне покращення?
Так, а куда же тогда пойдут те деньги, которые будет собирать э, Полтава-Союз? А куда же э, пошли те деньги, которые уже собирались? Мы ничего не знаем. Глядя на Полтаву, мы только диву даемся, что Полтава становится все хуже, хуже и хуже. Тогда говорили, что все пойдет для народа, все пойдет для блага народа, но мы не видим этого блага. И мы не, не видим э, э, тех улучшений, которые они обещали сделать.
Керує підприємством «Полтава-Союз», як повідомляє інтернет-видання «Полтавщина», депутат Ленінської районної ради від «Совісті України», колишній директор ТОВ «Інтерагротранс» Микола Сіровський. У телефонній розмові Микола Миколайович відмовився будь-що коментувати нашим журналістам. Територіальне ж відділення антимонопольного комітету також хоче зрозуміти такі дії міської влади.
Ми направили зразу вимоги і в Полтава-сервіс, і знайшли адресу Полтава-Союз, дякуючи правоохоронним органам, і в Полтаву міську раду, щоб нам надали інформацію, як це відбулося, раз, з чим це пов'язано, два, і взагалі причини цього всього діла. Я хочу сказати, що відповідності до законодавства, безумовно, здача в оренду комунального майна Полтава-сервіс не мали права проводити без згоди антимонопольного комітету.
Комуналізації як такої і не було, переконаний депутат Октябрської районної ради Олег Пругло. Це було просто ширмою для перерозподілу власності. Сьогодні, говорить, це нагадує нам бандитські дев'яності.
Це нагадує дев'яності роки, коли бізнес забирав просто сильніший або той, хто був при владі. І приходить новий мер або хтось сильніший забирає цей бізнес, не зважаючи ні на які правила. Тут правила тільки сили. Це безпреділ.